Всім доброго дня, всім доброго здоров'я! Вітаю на своєму YouTube каналі. Всім привіт! Хотів сьогодні привітати зі святом. Сьогодні у нас двадцять перше червня, Всесвітній день скейтбординга. Всі, хто в темі, з професіональним святом. А й і не тільки. Сьогодні у нас двадцять перше червня, це найдовший день в цьому році, самий найдовший. Багато хто в інших сферах святкує це свято сьогодні. Дуже багато сфер задіяно. Ну, я тільки знаю скейтбординг. І літнє сонцестояння. Сьогодні. Всіх вітаю. Ну, а сьогодні так просто випав такий день. Я хотів вам показати один день з мого життя, як я тренуюсь на турніках і на брусях. Хотів вам показати, як я підтримую своє здоров'я, душевний, психічний і фізичний стан. Так що до перегляду.
Угу.
Ось я вам і хотів показати це відео. Все тільки зараз замітив. Треба мені трошки попрацювати над технікою виконання на брусях, бо вона мені, моє виконання в цьому відео трошки мені не сподобалося, але в наступних відосах я буду робити більш краще, якісніше. Бо бачите, я роб... ну, займаюся на брусях, я зі сторони себе не бачу. Треба зняти відео, потім подивитися і побачити всі помилки, що роблю. Ні, майже ідеально. Майже, але я побачив помилку, ну, котру я знаю. Інша людина може і не побачить в цьому ніякої помилки. Ну, я побачив. І зроблю висновки. Буду робити краще. Да, це я вирішив відзняти відео, як я займаюся турніками, брусями, відтискання від підлоги. Ніяких спортзалів, ніяких грошей, тільки хардкор. А у нас сьогодні такий пасмурний день. В принципі, мені подобається, коли просто пасмурний, но без дождя. Ну, скоро буде.
А підтримувати здоров'я — це дуже важлива річ. Це я не про накачування тіла. Ні, це про кровообіг в організмі. Отакі от вправи циркулюють кровообіг гарний. Це дуже хороша штука. Так. Ну, начебто і все, що я хотів сказати, друзі. Ну і всіх ті, хто мене дивиться. Будь ласка, підписуйтесь на мій, на мій канал, ставте вподобайки, коменти. Це мене підтримує і мотивує знімати далі відео. Всім дякую за те, що ви є і дивитесь мої відоси. Всім дякую. З Всесвітнім днем скейтбординга.